Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я не можу дочекатися, щоб стати королем. Ласкаво просимо! Прекрасна Норд Вест!
Так зі сцени Голлівуд Боул оголошують виступ десятирічної доньки зірки Кім Кардаш'ян та репера Каньє Веста. Це дебют для дитини знаменитостей. На концерті Дісней до тридцятиріччя мультфільму «Король Лев» дівчинка виконала пісню головного героя Сімби. Утім, спів зіркової доньки розчарував багатьох глядачів. Відео її виступу розлетілося мережею з обуренням. Мовляв, для такої ролі є безліч більш талановитих дітей. Та звинуватили Кім Кардаш'ян у корупції.
Вибір Норт Вест на роль Сімби, коли є сотні добре підготовлених дітей з натренованими голосами, танцювальними навичками і досвідом, був жахливим. Це підриває довіру до кастинг-директора. Ви дозволили Кім заплатити, щоб зіпсувати ваше шоу.
Є багато талановитих і працьовитих десятирічних дітей, які заслуговували на це набагато більше, ніж Норт Вест. Здається, вона навіть не відвідувала репетиції.
Олії у вогонь підлила й користувачка TikTok, підписана як Дженні Меттьюс. Вона записала відео, в якому запевняла, що нібито приводила свою доньку на кастинг на роль Сімби, що зрештою дісталася Норт Вест.
Поки ми чекали в кімнаті для прослуховування ще з однією дівчинкою та її мамою, хтось увійшов. Це була Кім Кардаш'ян з Норд Вест.
У відео, що набрало мільйони переглядів, жінка переконувала, Кім Кардаш'ян нібито проплатила кастинг. Але пізніше, вже в іншому дописі, тіктокерка розповіла, що пожартувала і на прохання користувачів показати свою талановиту дитину опублікувала відео кота. Утім, хейтерів Кім Кардаш'ян уже не зупинити. На сторінці зірки в інстаграмі її звинуватили у так званому непотизмі. Термін походить від латинського «онук» або «племінник» та означає надання родичам або знайомим посад незалежно від їхніх професійних здібностей, або, як кажуть українці, кумівство.
Талант точно не є сімейним.
Так, ваш непотизм – це не мило, вона не підходила для цієї ролі.
Донька Кім Кардаш'ян і Каньє Веста не перша, хто потрапив під подібний хейт. Nepo baby. Так, кілька років тому у західних ЗМІ почали називати дітей зірок, які нібито прославилися за рахунок батьківських талантів. Зокрема, у непотизмі звинувачували доньку американського режисера Френсіса Копполи, режисерку Софію Копполу та сина актора Уілла Сміта, актора і репера Джейдена Сміта. Хоча згодом діти цих зірок таки довели свою професійність.